З початку року на Тернопільщині виникло сто десять пожеж, в яких загинуло восьмеро людей. Найбільше жертв у Кременецькому районі – четверо. Саме там і стався останній трагічний випадок.
Сьогодні в підрозділ управління Державної техногенної безпеки поступила заява про загибель людини в селі Гаї Кременецького району. Це загинула жінка двадцять першого року народження, причиною загибелі послужило необережне поводження з вогнем. На даний час проводиться перевірка по даному факту пожежі, і після закінчення буде встановлена остаточна причина та й обставини виникнення цієї пожежі.
Значно збільшилась цьогоріч кількість пожеж, спричинених пічним опаленням, кажуть рятувальники. Воно в нашій області займає перше місце серед причин загорянь. Необережне поводження з вогнем, перевантаження електромереж чи несправні електрообігрівачі також можуть коштувати людям життя. Аби уникнути лиха, пожежники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки при користуванні електрообігрівачами та пічним опаленням.
Необхідно від димарів забрати всі спалимі негорючі матеріали, які знаходяться на горищах або знаходяться в кімнатах. Також необхідно дотримуватися правил пожежної безпеки при користуванні електронагрівними приладами. В свою чергу необхідно не перевантажувати електромережу, і запобіжники, які стоять, не витримують, внаслідок короткого замикання, перевантаження виникають пожежі. А також користування електронагрівними приладами необхідно дотримуватися безпечної відстані від нагрівного приладу до спалимих матеріалів.
І в жодному разі не залишати без нагляду дітей. Цьогоріч в нашій області під час пожеж не загинула жодна дитина, та випадки, в яких могла постраждати малеча, в Україні вже траплялись.
Турборежиму діє на вулиці може бути три, чотири, п'ять, може бути навіть десять. Інформації з райвідділів міліції, лікувальних закладів за минулого з вогнем, тобто факту пожежі, які знищили матеріальні речі.
Рятувальники нагадують, байдужість та необережність може коштувати вам не лише нажитого майна, а й життя та здоров'я.